Вони тут жити. Тому і ми вимагаємо рішучих дій і будемо, звичайно ж, апелювати і до міжнародної спільноти в зв'язку з тим, що Захарченко <clears throat> вже сказав своє слово, яке ще більше обурило не тільки журналістів, а й всю громадськість е, свідому. І тому е, я закликаю всіх колег з усіх регіонів, не тільки з Буковини, підтримати нас. Мітингували під Кабміном теж, е, протестуючи проти дій Азарова і вимагаючи розслідування факту побиття Ольги Сніцарчук і, і Владислава Боделя. І я сподіваюся, що ми доб'ємося, тому що одну людину легко зламати, двох людей легко зламати, а якщо нас будуть сотні, а журналістів тільки на Буковині є там, мені здається, десь кілька сотень. І якщо нас буде багато, то зламати нас буде важче. І нам потрібно гуртуватися, звичайно ж. І ми ці, ці заяви ми підпишемо, відішлемо адресатам, і вже коли будуть відповіді, повідомимо.
Було би добре. Теза от звернення.
Об'єктивне розслідування, притягнення до відповідальності не тільки нападників, але й замовників, і притягнення до відповідальності міліціонерів, які бездіяли під час нападу, які були, були свідками, але бездіяли.
Треба, щоб вони на кінець наз- назвали невідомих. Вони весь час сказали невідомий нападник.
Щоб вони стали відомі правильно, бо, бо вже всі знають, хто це, всі, е, багато є відео, фото, доказів.
Да? Да, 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 да.
Так. А я прошу вас всіх підписати. Так?
Я запис знаєте, як робити, так?
Я його верещати, що
Е, переходимо до заводу. Так. Ну, що, ти так? І тоді будеш їм записувати.
Ну, зараз зберуться, буде багато. Треба робити, треба розтягнутися, щоб видно було, що багато народу. Якраз хорошо. Хай, може, Петро організує. Там просто Надя інтерв'ю дає. Все серйозно.
Хотів чоловік на півжінку. Ну, Галю, ти більше такі речі не роби, давай сюди.
Підписуйте перший, там є місце.
Ну, я бачу, ну, ну ти, ну, ти що?
Раз. Давайте другий.
Ти.
Проміж хоче перший.
Не можна так, Галю.
Підписали? Ви підписались? Підпишіться. А, підпишіться. Тут підпишіться.
А де
Другий підписуй, так. Так, хто, хто підписує, хто підписує?
Да, передавайте там. Треба було взяти щось, щоб
За Михайлішина. Віталія Михайловича.
люди зрозуміли, що частинку підпишемо, а потім.
І передавай всім.
Фамілію, ім'я.
Коли журналістів били, то якщо нація, не дай Бог, буде терпіти, коли вони б'ють чи вбивають журналістів, чи зневажають, вона оглухне, осліпне.
Давайте встаємо, встаємо.
І якщо сьогодні нація не дасть відповідної оцінки діям Азарова, який вигнав журналістів з засідання Кабінету міністрів, і не дасть оцінки тому, що відбулося вісімнадцятого травня, коли побили журналістів, бандити від, нібито від антифашистів, а ми зрозуміли, що ті антифашисти перетворилися в фашистів в українській державі, то нації майбутнього немає. І я думаю, що ми повинні стати всі на захист завоювання, які ми маємо в державі. Не маємо права тепер опустити. Не маємо права дозволити ні міністрам, ні прем'єр-міністрам, ні президенту знущатися над журналістами, над свободою слова, над, над демократією в українській державі.
Як ви вважаєте, оці масові акції е, журналістів по Україні, так, які йдуть, чи допоможуть вони в, е, в розкритті цієї справи, розкритті цього побиття?
Е, а тепер ми повинні зрозуміти одне: якщо ми не допоможемо собі, нам не допоможе ніхто. Е, міністр Захарченко чітко е, говорив про те, що він виправдовував навіть то бандит, який побив журналістів. Тобто ми повинні захищати самі себе. Нас не захистять ні політики, ні е, влада, ні правоохоронні органи, які сьогодні прислуговують тільки владі, а не суспільству і не нації. Ми повинні гуртуватися, захищати самі себе.
Як ви вважаєте?
Якщо ми цього не зробимо, нас ніхто не захистить.
Як ви вважаєте, якого покарання заслуговує та людина, яка побила журналіста?
Я думаю, що він сам повинен визначити собі покарання. А суспільство повинно йому зробити такі, от, щоб він е, е, під його ногами у Білій церкві і скрізь українська земля, де він на неї ступить. Він повинен бути покараний не тільки українською державою, а українською нацією. Я ще не знаю, яку покару йому е, визначать українці. Але я думаю, вони будуть покарані. І
І ясна річ, що наша позиція в тому, що ми одностайно разом всі цей
Шановні присутні,
Які
ми тут
критичний
били людей
зібралися
час.
і особливо били журналістів.
Правда буде за нами.
нехорошими подіями, які трапилися вісімнадцятого травня в Києві, коли били наших колег, били до крові, били журналістку п'ятого каналу і фотокореспондента «Комерсант Україна».
Коля. Микола.
Коли їх били, представники міліції стояли збоку і дивилися. Це та коли ті, хто мають нас охороняти, нас насправді не охороняють. Чому ми, власне, вийшли? По-перше, тому що ми не бачимо якихось дій з боку міліції для того, щоб об'єктивно розслідувати цю справу і щоб притягнути винних до відповідальності. Ми вийшли, тому що ми підтримуємо наших колег в Києві. Ми вийшли, тому що ми обурені тими Азарова, коли він охороняє журналістів за те, що вони просто висловили слова підтримки е, на, до, до своїх побитих колег. І ми вимагаємо від міністра внутрішніх справ об'єктивно розслідувати відповідальності винних не тільки в побитті, але й тих, які нічого не зробили, щоб цього побиття не було, тобто представників. Ми вимагаємо від Генеральної прокуратури розслідувати вчорашній випадок в Кабміні, коли журналістів вигнали з засідання. І ми сподіваємося, що е, нас хтось почує, тому що дивіться, от в мене є олівці. От є один олівець, так? От це один журналіст. Це один журналіст, так? От влада може легко зламати один, один олівець, вона ламає легко, але коли нас є... Скільки нас тут є? Ну, в мене скільки олівців немає, скільки нас тут є. От є навіть п'ять олівців. Я п'ять олівців. Тримайте ці. Але п'ять олівців вона вже не зламає. Сто олівців. Це взагалі нереально. І тому по одному вона нас переламає дуже легко. Коли нас буде багато, вона нас не зможе переламати. Але якщо ми будемо мовчати, свободи слова як такої просто не буде. Журналісти будуть залякані, побиті, адже є е, стільки з травня по травень, дванадцятого по травень дві тисячі тринадцятого року десять фактів побиття журналістів не розслідуваних, винні не притягнуті до відповідальності. Тому в нас є сумніви, що і ці винуватці будуть притягнуті до відповідальності. Тому що ми вимагаємо притягнути нападників, замовників, бездіяльних міліціонерів до відповідальності. Ми вимагаємо притягнути Азарова за те, що він вигнав журналістів. Ми вимагаємо притягнути до відповідальності Тітушка, який, виявляється, він захищав журналістів. Не захищав і не зламає, тому що ми, ми разом. Я сподіваюся, що ми зможемо відстояти нашу безпеку на нашу професію, щоб наша професія була безпечна. Ну от і ми ці звернення підписуємо. Хто ще підписував звернення?
Акція журналістів йде, трошки пізніше, Ярослав Степанович. Ви де в себе? Ви, ви в себе? Там акція, акція, акція журналістів біля Шевченка, акція журналістів.
Андрій, то там де писати, я там
Не знаю, якісь листки нам дали, ми підписуємо, де то.
Так.
Ми не читаємо, що.
Зараз. Ви хоч би почитали, може, я там про підтримку цей.
А хто тебе